Вітаю! Сьогодні розглянемо, як у Dedal C P M S реалізовані індивідуальні проєктні класифікатори. Для використання класифікатора індивідуально для кожного окремого проєкту необхідно в довіднику назви класифікаторів встановити ознаку «Індивідуальний проєктний класифікатор». Це налаштування необхідне, якщо користувач хоче використовувати елементи класифікатору, наприклад, як деталізацію по договірній ціні по В Б С структурі проєкту, яка є меншою аналітикою, ніж договір. Встановивши у класифікаторі цю ознаку, в самому елементі класифікатору необхідно вказувати проєкт. Створимо новий елемент. Наприклад, паркінг Ж К Зоряний. Оберемо проєкт Ж К Зоряний. Зберегти та закрити. При підборі елементів такого класифікатору завжди буде використовуватись відбір по цьому проєкту. Розглянемо приклад. Перейдемо в план робіт Ж К Зоряний. Відкриємо В Б С-структуру, натиснемо Редагувати В Б С. Тут оберемо класифікатор. Тут доступні для вибору індивідуальні класифікатори тільки по проєкту Ж К Зоряний. Оберемо та збережемо В Б С-структуру. Після цього необхідно зберегти план робіт. Індивідуальний проєктний класифікатор обраний та збережений в плані робіт. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо відео було корисним, і до зустрічі в наступних відео.